Набирають в кредит мільйони, а потім оголошують себе банкрутами. До господарського суду Волині масово йдуть банкрутувати фізичні особи. Просять списати їм не 100 тисяч гривень і не 150. Суми фігурують навіть у десятки мільйонів гривень.
Як тільки українське законодавство дозволило банкрутувати не лише підприємцям, а й звичайним громадянам, в судах тепер аншлаг. Фізичні особи масово почали оголошувати себе банкрутами. Приходять здебільшого безгрішні мільйонери. Тих осіб, котрі брали кредит на купівлю квартири, ми у судовій залі ще не зустріли. Банкрутувати йдуть з мільйонними боргами. Зараз у суді має бути аж 4 засідання про банкрутство фізичних осіб, але ніхто з них не з'являється. Серед банкрутів є свіженький, такий собі Олександр Олександрович Кузьменко. Скільки і кому заборгував, знає хіба що суддя. Ми вирішили побачити цього банкрута. У відкритих даних чоловік із таким самим прізвищем та іменем очолює фірму із продажу авто. Фірма мала би бути у Луцьку на вулиці Рівненській. Ми шукаємо таку фірму «Євробудкомфорт».
Нас немає.
То ви такої фірми і не чули, і ніхто не питав. Вони автомобілями торгують.
Не питали. Не питали, щоб Євробуд.
Що цікаво, Олександр Кузьменко кілька років тому за тією ж самою адресою мав іншу фірму «Бізнес-промстиль», теж з продажу авто, імпортували з-за кордону. Згодом цю контору перереєстрували у Запоріжжя. Фірма фігурувала у кримінальних справах.
В ході досудового розслідування встановлено схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. В злочинній схемі на першій стадії скоєння злочину задіяні службові особи наступних СГД-імпортерів, а саме ТОВ «Бізнес-Промстиль».
Цим розслідуванням займалась Генпрокуратура. Встановили, що за 2 роки з 2017 по 2018 фірма фіктивно продала автівок на 78 мільйонів гривень. Схема махінацій та порушення митних правил описана ще й в іншій судовій справі. У так званих скрутках ПДВ фірма фігурує та сама. Нібито фірма купила у Німеччині авто за 4 тисячі євро. На запит німецькі митники повідомили інше. Авто коштувало не 4 тисячі, а 9,5. Та й одержувачем була інша особа, а не вказана фірма.
На думку митного органу, громадянин України, особа 1, перебуваючи на посаді керівника ТОВ «Бізнес-Промстиль», з метою неправомірного зменшення розміру митних платежів надав до органу доходів і зборів інвойс від 29 жовтня 2017 року, що містив неправдиві відомості щодо вартості транспортного засобу, що в свою чергу призвело до зменшення розміру митних платежів на загальну суму 47 557 гривень 51 копійка.
Попри мільйонні обороти, фірма уже давно, де б ви думали, в банкрутах. Зате на плаву інша фірма під головуванням Олександра Кузьменка і теж займається торгівлею авто. Але де вона, так би мовити, плаває наяву, відомо, схоже, лише вузькому колу осіб, бо ж за офіційною адресою про фірму ніхто навіть не чув.
Я взагалі перший раз чую. Може, вони якось по-іншому називаються?
Ну, ні, саме так, Євробудкомфорт.
Так вони може торгова марка бути люба там.
Чуєш це? Не знаєш, Євробудкомфорт торгують автомобілем?
Все писати.
А ті, що знизу люди через них купляли, це хто десь вони там були колись?
Тут за брокерів мільйон сидить, то може то брокери якісь?
Митна фірма, може,
Може, митна фірма?
Я дивлюся, тут числиться директор Кузьменко Олександр Олександрович.
Взагалі даже без поняття.
Не знаєте таких, не чули. Шукаємо таку фірму «Євробудкомфорт».
Перший раз чую.
А ви давно тут орендуєте?
Я? Да, давно.
Так. А ви не брокер, ні?
Ні.
Скільки кредитів міг набратись вже сам директор фірми, чи то його однофамілець оголошує себе банкрутом і хоче посписувати із себе борги, поки що невідомо. Телефонний номер, вказаний у відкритих даних, не відповідає. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.